Продовжуючи гарну традицію, спільно з головним управлінням Бучанському району відкриваємо черговий клас безпеки.
Дуже тішить те, що це 144-й клас безпеки, який ми відкриваємо на території Київщини. Нехай він невеличкий, проте в ньому є максимально все для навчання, все яскраве, кольорове, все те, що може зацікавити дітей та спонукати їх до навчання.
Всі знають, як викликати пожежну охорону? За яким номером? А? 101. 101? Ой, молодці. Так, так і є. В нас є, бачите, ось така яскрава, класна пожежна машина. Задимлення. Ми її ось так ось малесенька, тому ми повинні. Ми рятуємо, ну, когось врятувати.